Мої вітання всім. Сьогодні вирішив зняти огляд свого <clears throat> маленького помічника міні-тракторця, який зроблений на базі мотоблока Veima тисяча сто з повітряним охолодженням. Це була, був проект персонально <clears throat> під себе, як кажуть, і експериментальний проект. І три роки я вже, майже третій сезон я його вже експлуатую і виправив всі недоліки, які були. Так що подивимось коротенький огляд, з чого і як він складений. За основу, як я вже сказав, тут взято повністю без переробки мотоблок <clears throat> в зборі Veima тисяча сто. Двигун дизельний, повітряне охолодження шість кінських сил. О. І так, сам цей тракторець складається, як я вже сказав, із трьох частин. Тобто він має за основу мотоблок Veima тисяча сто. Складається з передньої полурами і задньої полурами. До передньої полурами закріплена передня балка. Сама полурама закріплена до редуктора мотоблока і до двигуна мотоблока. І все змонтовано, рульове, рульова колонка, передня балка, <clears throat> все навісне, яке є, ен ша десять, з тої сторони генератор, вазовський, все це змонтовано на передній полурамі.
Задня полурама також е, під'єднана до редуктора мотоблока і з'єднана між передньою полурамою. Тобто дві полурами, передня і задня, з'єднані між собою в одне ціле. Задня полурама, до неї закріплено укорочений задній міст ВАЗ двадцять один нуль один колією шістдесят вісім сантиметрів по центрам колеса і закріплений проміжний кутовий редуктор прямий, прямою передачею, а також на задній полурамі стало закріплено, встановлено К П П для ВОМ. Далі закріплений бортовий редуктор, за допомогою якого відбувається перемикання режимів повишені, понижені. Ну і закріплений ще один такий додатковий редуктор, вірніше вал, на якому закріплені е, зірочки. Привід від вала <clears throat> редуктора мотоблока е, до проміжного кутового редуктора, ланцюговий привід через, кажуть, зірочки. Е, має дві зірочки. Одна зірочка на двадцять вісім зубів, інша зірочка на вісімнадцять зубів.
Ось так ланцюгова передача на ще один модуль. Це такий собі е, проміжний, як так сказати, ось такий проміжний е, бокс. На ньому також всередині вал і муфта, яка перемикає, з'єднує вал з е, однією зірочкою або з іншою зірочкою. Тобто е, відбувається пониження або повищення скорості, так як е, тут е, зірочки вісімнадцять на вісімнадцять зубів, а тут е, двадцять вісім на вісімнадцять. Тобто йде повишення майже в два рази. Далі встановлений кутовий редуктор, який з'єднаний з <clears throat> проміжним валом і заднім мостом. Редуктор кутовий, він має пряму передачу, тобто <clears throat> передаточне число один до одного. Привід ВОМ ланцюгом і зірочки. Зверху стоїть на ВОМі десять зубів, знизу двадцять один зуб. І на через опору підшипник на К П П ВОМ. К П П вала відбору потужності має чотири скорості. За допомогою цієї тяги і важеля перемикаються скорості. Звідсіля буде краще. Далі муфта мотоцикла М Т десять, кардан і налом. Гідравліка. Розподільник Р сорок односекційний з плаваючою секцією. Виробництво Корея. Давно їх встановлюю на тракторці. Працює доволі е, <clears throat> коректно. Гідробак з фільтром на три літри теж вистачає. Н Ш десять. Н Ш десять відключаємий через електромагнітну муфту від компресора кондиціонера автомобіля. Далі гідроциліндр. Гідроциліндр у мене він односторонній, діаметр штока сорок міліметрів, виліт штока сто п'ятдесят, доволі вистачає. Тобто працює він тільки на підйом, навісного, примусового немає, та воно й не потрібно. Тобто трактор працює, навісне працює фактично в плаваючому режимі, а примусове мені не потрібне. Ну і е, кнопка відключення електромуфти запалювання. Ну і там у нас ще є індикатор напруги дванадцять і три вольта. Верх ногами стоїть, ніяк не переставлю. Далі, далі керування. Керування, е, скоростя рідні мотоблоковські, так як він має дві вперед, понижені і дві чуть повишені. Ну і рідний реверс мотоблока. Тобто Зроблений з фіксацією. Задній ход, задній ход, реверс. І так фіксується. І їдемо заднім ходом. Так, по керуванню все, да. Кермо, рульова колонка, рульова колонка регулюємо, відкидна Ford Escort. Ну, тут вона в мене зібрана, карданчик, не пам'ятаю, Mitsubishi і рульовий редуктор вазовський. Тут рульове дві поперечні тяги, одна кріпиться до сошки рульового редуктора Жигульовського, інша до другої поперечної тяги. І таким чином повертає. Ну, схема всім відома. Навіска, трьохточка, саморобна власного виробництва. Передня балка і качалка. Передня балка, вісь коливання на хрестовині, як і всі балки, які я роблю на переробках тяжких мотоблоків. Балка на поворотних кулаках, ВАЗ <clears throat> кульові опори, але відмінність, що вона зроблена під маленькі колеса чотири на вісім або п'ять на десять. Тобто тут кульові опори стоять становляться згори, тобто верхня <clears throat> і нижня кульові опори. Так, на нижній частині поворотного кулака відрізана сошка і перевернута на сто вісімдесят градусів і приварена на місце. А так, взагалі, по принципу передніх балок, які я роблю на переробки з тяжких <clears throat> мотоблоків з водяним охолодженням. Апарат у мене такий помічник, зроблений експериментом, але він робився для роботи, фактично для обробки картоплі. Посадка, прополка, обгортання, збивання бадилля, копання картоплі. Отак він з усіми цими функціями він справляється. Ну, то якось воно так. Всім дякую за перегляд, всім доброго здоров'я і мирного неба.